Доброго дня! У серпні бізнес продовжив адаптуватись до воєнних умов та дещо послабив негативні оцінки перспектив своєї економічної діяльності. Водночас невизначеність із тривалістю війни та пов'язане з цим погіршення інфляційних очікувань, подальше руйнування виробничих потужностей та інфраструктури, а також значна вимушена міграція населення всередині країни стримують відновлення економічної активності підприємств усіх секторів економіки. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності ІОДА, який Національний банк розраховує щомісяця. В серпні 2022 року він підвищився до 44,1 пункту з 43,6 у липні. Незважаючи на все, ще песимістичні оцінки підприємств усіх секторів економіки, залучених до опитування щодо їхніх економічних результатів у найближчій перспективі, швидша адаптація до воєнних умов прослідковується в підприємств промисловості та будівництва. Так, підприємства промисловості поліпшили оцінки економічних перспектив з огляду на релокацію частини підприємств до більш безпечних регіонів, поступове налагодження ланцюгів постачання та адаптацію до нових умов. Секторальний індекс в серпні становив 46,7 порівняно з 43,1 у липні. На відміну від попередніх двох місяців, підприємства очікували збільшення обсягів виготовлення продукції. Також респонденти сектору були менш песимістичні у своїх очікуваннях щодо обсягів нових замовлень на продукцію, в тому числі і експортних. Підприємства сектору будівництва також посилили у серпні оцінки своєї діяльності завдяки сприятливим сезонним умовам та поступовому відновленню будівництва житлових і нежитлових будівель. Секторальний індекс становив 41,2, у липні 35,0. Знизився песимізм в очікуваннях щодо обсягів будівництва та обсягів нових замовлень, а також обсягів закупівлі сировини та матеріалів. Підприємства торгівлі у серпні незначно погіршили очікування своєї економічної діяльності, однак все ще знаходяться найближче до нейтрального рівня. Секторальний індекс становив 47,4 порівняно з 48,7 у липні. Водночас респонденти очікують зменшення обсягів товарообороту, залишаються стриманими щодо обсягів закупівлі товарів для продажу, вказують на зменшення залишків товарів для продажу внаслідок вичерпання старих запасів та обмеження постачання нового товару. Підприємства торгівлі і надалі налаштовані на зниження торгівельної маржі. Підприємства сфери послуг мали найбільш стримані оцінки серед інших секторів економіки щодо своєї діяльності, зважаючи на пошкодження транспортної інфраструктури, слабкий попит та втрату замовлень. Секторальний індекс погіршився до 39,6 з 41,9 у липні. Респонденти посилили очікування щодо зменшення обсягів наданих послуг, обсягів нових замовлень та послуг у процесі виконання. Водночас послабили очікування щодо підвищення тарифів на власні послуги. Підприємства всіх секторів, що беруть участь в опитуваннях, зберігають високі очікування щодо здорожчання власної продукції або послуг на тлі посилення очікувань зростання цін на сировину та товари постачальників.
Оцінки щодо зайнятості залишаються все ще стриманими. Підприємства всіх секторів не очікують збільшення загальної чисельності працівників. Натомість підприємства промисловості та будівництва визначили деяке підвищення попиту на персонал. Ми продовжуємо відслідковувати настрої бізнесу і запрошуємо вас активніше долучатись до наших опитувань. Ваша участь у щомісячних опитуваннях надзвичайно важлива при оперативному прийнятті рішень з монетарної політики в умовах невизначеності. Наші спільні зусилля з підтримання економіки держави та стабільності фінансової системи наближають нашу перемогу. Наш мобільний застосунок опитування підприємств доступний на Apple Store та Play Market. Дякую.